Сьогодні подзвонив Трамп до клоуна і запитав, чу... ну, два один наркоман, другий старий марознати. І запитав, чому той не б'є по Москві. А Каже, мене нема чим. Каже, французи тобі гляча не дали ракети. Ти ракети не робиш. Я тобі дам домагав. Москалі, як зачули затамагавки, а по моски сьогодні добряче прилетіло. Дрони, і нептуни, і французькі, ті, і англійські ракети. Різне полетіло. Спочатку палок дві палки збитих з мотором відправляли. Вони ППО відстріляли, а потім полетіло все. Там ті всі марочоси, всі всіх повеселяли, да йобани матір повивозили. Хуйла ху, ху, ж не існує, його в 96-му році траванули, то актори КГБ війну робить з Китаєм. А Китаю зараз санкції влуплять. Развітані на то вже того відкуфа напевно пошлють чим далі, бо жінка Трампа йому так на мізги наїхала, і наша модель та модель, яка заміж вийшла, дякуючи підлядь, Мелані, заміж, за друга і Трампа, але той молодший набагато. Татары, я ради дела. Бо Мелані, вона Возможно, також європейка, іммігрантка, з якими він боротьбу веде. Давайте будемо чесні. Ну, коротше, сьогодні Москва гори, горить, веля, вели... пітір горить, Москва горить. Знали, і сказав Буданов, ну, і всі малюк, що буде горіти кожен день. За кожен ваш приліт буде десять разів більше прильотів по Москві. І Пітеру це дуже добре, але дуже пізно. Дуже багато загинуло дітей і всього. Вони панти колотять. Але я на сто процентів це не вірю. Тамагавки він міг їх зашугати, і вони не вже там же ті крикуни, ті скабєви, і всяка та параша бля, вже вже в шоці і в трансі. Але то він сказав тільки: а щоб їх передати нам тамагавки, то зовсім друга справа. Кажу, у мене тамагавки. І петріоти, які їх можуть збити, а в тебе їх немає ні одних, ні других. нам коротше, сарай боже не знаю, чим то все закінчиться, але ну, для нас воно класно виходить, але